I'm absolutely ashamed to be a Westerner today.
Мені соромно, що я з Заходу. Що в ім'я Бога ви собі думаєте, коли по краплі вичавлюєте та затримуєте так відчайдушно необхідні боєприпаси для України?
What in God's name do you think you people are doing, drip feeding and delaying this desperately needed ammunition for Ukraine?
Це відео, яке громадянин Великобританії Пітер Фуше записав у грудні дві тисячі двадцять третього, набрало за кілька днів понад п'ятдесят тисяч переглядів у соцмережах. Чоловік каже, зробив його, аби привернути увагу до складної ситуації на фронті, яку бачить на власні очі. З березня дві тисячі двадцять другого Фуше покинув роботу столяром у Лондоні
Hospital.
та приїхав на Донбас як волонтер.
A father and as an ex-policeman, um,
Я батько і колишній поліцейський, спрацювали мої захисні інстинкти. Поліцейським я працював у Південній Африці. Тож це була просто природня реакція на жорстокі злочини, які тут чинять.
it was just a natural reaction to this brutal
Приїхати, допомогти Україні захиститися.
crime being committed to come to help Ukraine to defend itself. Under enemy
Під ворожим вогнем ви завжди рухаєтесь. Наше завдання бойових медиків – зупинити кровотечу та переконатися, що людина дихає.
keep them breathing.
Влітку дві тисячі двадцять другого Пітер почав робити перші виїзди як тактичний медик.
Ask him to keep his leg up for me.
Попроси його підняти ногу.
Yeah, tell him in Ukrainian. Keep his, hold his, hold this leg up.
Тримай цю.
Whoa, whoa, как это? Колено, колено, как колено? Fine.
Робота тактичного медика пов'язана з постійною небезпекою стати мішенню для ворога, каже Пітер.
Buddy, I went outside a few minutes ago just before the soldiers arrived here to come ask for some supplies.
Я вийшов кілька хвилин тому, незадовго до того, як прибули солдати, щоб взяти дещо із запасів.
This is what
І ось що прилетіло, від чого я падав на землю.
went off. This is what I was diving for cover from.
Ракета наповнена ось цими маленькими негідниками.
A rocket filled with these little bastards. Another one. Pops has just picked up.
Восени дві тисячі двадцять другого Пітер під обстрілами допомагав з евакуаціями двадцять восьмій бригаді, яка в той час обороняла місто Бахмут.
Driving through Konstantinivka Main Street one day, and I saw a
Якось ми їхали головною вулицею Костянтинівки, і раптом перед очима спалах.
appear out of the clouds. A rocket appeared out of the sky. It was an S three hundred hit outside uh, Konstantinivka town.
З неба прилетіла ракета. Це була Ес триста, яка вибухнула біля Костянтинівської міської ради.
And uh, it exploded, and many tons of debris went flying through the air.
Від вибуху багато тонн уламків полетіло в повітря.
Uh, we were driving left and right, dodging pieces of concrete the size of this backpack and uh, size of a wheelbarrow.
Ми викручували то вліво, то вправо, уникаючи шматки бетону розміром із цей рюкзак або садовий возик.
And when the dust settled, um, the casualties lying on the floor, and uh, that was my first uh, serious witnessed.
І коли пил влігся, на землі лежали постраждалі. Це був перший раз, коли я став свідком серйозних травм. Там лежав хлопець на вулиці поруч із нами з відірваною осколком ногою.
And the guy was lying on the street next to us with, with and his leg was off.
Аби налагодити контакт з пораненими, Пітер використовує гумор.
London is the capital of Great Britain, and um,
Кажу їм, Лондон – столиця Великобританії. Усі завжди сміються над цим. Або «Добрий день, everybody» – відома фраза Бориса Джонсона.
his famous remark at that speech.
Часом врятовані бійці надсилають Пітеру повідомлення з вдячністю. Ця смс надійшла від Олександра, якого Пітер врятував влітку дві тисячі двадцять третього. Військовослужбовця було поранено міною в живіт. Евакуацію здійснював Пітер.
Я вообще был в шоке от них. По дороге едут, улыбаются, вот это меня самого отпустило, то в голове было гудело, ну вообще рядом шарахнуло.
Я взагалі в шоці від них був. Їдуть дорогою, посміхаються. Мене самого попустило трохи, а то голова гуділа від вибуху поруч.
Так отпустило, я чуть-чуть не заснул.
Так попустило, що ледве не заснув.
Говорят, братуха, будешь там пепси-колу, фанту.
Кажуть: брате, пепсі, колу, фанту будеш?
Я говорю, да нет, Пит смеется, говорит, ему, говорит, пятьдесят грамм.
А Піт сміється. Каже, йому б зараз п'ятдесят грам.
The wrong key.
Гараж біля будинку, який винаймає Пітер, в одному з сіл на Донбасі завалений аптечками та приладдям для евакуації.
These uh, these stretchers were knitted by Stanford sewing team, Stanford sewing team.
Ці ноші були пошиті групою волонтерів зі Стенфорда. Кожні підписані.
Each one has been signed.
Ось ці створили Івет і Фіона зі Стенфорда в Англії.
And
Ціла група підлітків зібралась і пошила сорок таких. Ми їх усі роздаємо, чекаємо ще.
them and a whole bunch of teenagers from schools got together and, and knitted forty of these. We've given them all away. We are waiting for some more. And you can find in here, um,
Коли Пітер не виїжджає на бойові евакуації, він зайнятий роботою у благодійному фонді «Project Константин», де є співзасновником.
format was to, sub-, to do civilian, humanitarian and civilian rescues in hard-hit areas, zones.
Спочатку фонд задумувався для організації цивільної гуманітарної допомоги та порятунку цивільного населення у сірих зонах.
It quickly adapted to medical um, supply and soldier supply, and uh, it's now it, uh, it with Z S U support.
Але потім ми переорієнтувалися на медицину та екіпірування для солдатів.
support.
Повертатись до Лондона Фуше не збирається. З початку дві тисячі двадцять четвертого року Пітер склав присягу до Збройних сил України і тепер служить бойовим медиком в одній з українських бригад. У вільний час він тренується зі зброєю на полігоні, зокрема, аби вміти стріляти у ворожі дрони, які ускладнюють евакуацію поранених. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.